Здравствуйте, с вами я, Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». Тема нашего выпуска сегодня звучит так: «Женские практики в контексте современности». И в гостях студии сегодня у нас психолог Елена Володкевич. Елена, привет! Очень рада тебя видеть, спасибо, что ты к нам пришла.
Привіт, Оля. Взаємно.
Скажи, пожалуйста, женская энергия взагалі, где ее брать и как правильно ее восполнять?
Угу. Ну, перше, да, хочеться окреслити взагалі, що таке енергія, жіноча енергія, не жіноча енергія.
Угу.
І багато є різних теорій, різних суджень про те, де її брати, що воно таке, як воно виглядає, як це нащупати в собі. А мені б хотілося так коротко, знаєш, що жіноча енергія для мене це як той ресурс, який є в кожному із нас, і в чоловіках, і в жінках є енергія просто в цілому. І де її брати, вона в тебе вже є. Вона є в тебе по праву, да? Вона в тебе є від народження, вона в тебе просто є ця енергія. Коли енергії немає, то й людини, по суті своїй, так, як такої немає. Да? А от куди її направляти, як її збільшувати в об'ємі, як давати постійний ток цій енергії, щоб вона не застоювалася, щоб вона протікала постійно, стабільно, динамічно по тобі, щоб вона була такою живою, питаючою тебе і то все, що навколо тебе. Отут уже питаннячко цікаве. Тому можемо подивитись з такого ракурсу, якщо тобі
Угу.
подобається це питання.
Я правильно понимаю, что это такое некое топливо, которое помогает нам двигаться, жить?
Угу. Угу.
И, в принципе, психологический аспект — это такая накладка на личностном уровне, с которой можно работать и важно. Но если нет вот этого пуша, той энергии, тогда это сложнее двигаться вперед.
Угу. Так, це вірно. І, в принципі, якщо, ну, як ми кажемо, брак енергії, немає енергії, вона є просто в недостатній кількості, да, як то кажемо. Або вона застрягла в певних якихось моментах, да, в якихось певних, ну, скажімо, участках тіла, <laughs> якщо так можна, да, ця енергія застрягає, вона не піднімається до того рівня, до якого тобі потрібно, і в тебе немає цього ресурсу на реалізацію того, що ти хочеш реалізувати, там, руху в ту сторону, яку ти хочеш рухатись. Але, в принципі, допустити ідею в своїй голові, що енергія в тебе є і вона є в тебе завжди, вже дає можливість вийти із стану, а де брати енергію?
И где же ее брать?
Тому що <laughs> де її брати? В собі, з себе. Я до цього і веду, ну, в нашу розмову, що якщо ми допускаємо думку, що енергія в тобі є, то тоді відпадає питання, де її брати, бо вона в тобі. А от як її в собі піднімати, як її в собі розширювати, як її направляти в правильне русло, щоб це завжди було потоком, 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 отут вже жіночі практики сюди, да, тут вже ті там знання, якими діляться багато зараз практики, взагалі це дуже актуальна тема. Але от, як я бачу, дуже важливо в цьому питанні піти від такого твердження, що немає енергії, бо енергія є.
Угу.
А от куди ти її направляєш, де вона в тобі осіла, застрягла, або там просто, ну так, знаєш, замежувалась і не виходить. Оце те, над чим варто дійсно працювати. Ну, це мій погляд на дану ситуацію, що енергія є завжди. Справа тільки в тому, в якому об'ємі, куди ти її направляєш і що вона тобі дає. Ну, як потоком, да, і що в тобі йде обмін на ту енергію, яку ти проявляєш в світ.
Очень интересно. А что такое женские практики?
Угу.
Ты об этом только что сказала.
Угу.
И чем они полезны?
Жіночі практики, до жіночих практик ми так називаємо їх жіночі, вони можуть бути не тільки жіночі, да? Вони можуть бути примінені і чоловіками, окремо там жінками, є сугубо жіночі практики. Це взагалі всі дії, все, що техніки, що направлено на відчуття себе, на пізнання себе, на розкриття себе, не більше, не менше того, тому що зараз також популяризовано, да, жіночі практики, це щось там ведичне, це щось магічне, це те, що там з бубном, з чашами навколо ходять, махають і так далі. І от знову-таки хочеться йти від цієї концепції, хочеться йти від цієї течії, тому що, в принципі, практики – це просто про пізнання себе. І вони можуть бути без антуражу, вони можуть бути направлені виключно, як я себе відчуваю, що в мені є, як мені себе розкрити, про що я, в принципі, да, і як я хочу проявлятись в цей світ. От для мене практика – це про це, про таке глибинне, глибинне пізнання себе, про глибинне пропрацювання якихось своїх запитів, якихось своїх моментів на тілесному рівні, на духовному рівні, на психічному рівні, психологічному рівні. Ну, такі всі.
Как это происходит на практике?
Як це відбувається на практиці? По-різному. По-різному, да? Якщо ми дивимося на, там, наприклад, такий ракурс, як жіноче коло, що, наприклад, дуже цікаво, от мені цікава ця тема, жіноче коло, саме от практики в жіночому колі, тому що там ми піднімаємо питання безпеки, відчуття себе безпеки серед інших людей. Це дуже цінно. Нам бракує зараз, багатьом людям бракує відчуття безпеки себе, безпеки, да, серед людей, відчуття оце довіри до іншого і так далі. І от якщо ми беремо в жіночому колі, то це групові практики. Це відбувається саме на взаємодії Взаємодії жінок між собою, взаємодії практика і жінок. Це певні є, ну, техніки, скажімо так, да, які погружають в якийсь стан, які пропрацьовують певні запити, які допомагають розкрити бажане, то, з чим приходить людина, да, і навіть більше того, з чим приходить людина, ми можемо розкрити в цих практиках. Є індивідуальна робота, наприклад, да, коли ми чисто індивідуально працюємо. Я, наприклад, це часто використовую і в консультаційній своїй роботі, коли звертаються навіть просто з психологічним якимось запитом, і ти так починаєш людину прощупувати, ну, ти психолог, да, знаєш, що, ну, я думаю, теж стикаєшся, що з кожною людиною ми працюємо доволі індивідуально і підбираємо саме той підхід, який буде актуальний для цієї людини, який готова прийняти саме ця людина. Да? Там є люди, які звертаються, і вони не готові до жіночих практик. І тоді ми це робимо психологічними практиками.
Угу.
Да, ну, тому що для мене це все про одне, але те, що ми називаємо різними словами. Як я кажу своїм клієнтам часто, та й просто знайомим, близьким, що, в принципі, будь-яку тему можна розкрити з точки зору науки, з точки зору духовності, з точки зору магічності. Можна пояснити, да, там, через метафору. І тут суть в тому, як людині ближче і як людині простіше в це піти, цьому довіритись і спробувати. От і все.
Здесь важен какой-то контакт с природой, либо этого достаточно какой-то уютной комнаты, офиса, помещения. Потому что я наблюдаю за твоей деятельностью, я вижу, что женщины очень довольны, им очень нравится то, что ты делаешь, как ты умеешь это все организовать.
Угу. Угу. Угу.
И мне таки хочется, знаешь, каких-то подробностей.
Угу.
Как это случается в реальной жизни?
Знову таки по-різному, <laughs> да, в мене буде звучати слово по-різному, по-різному, тому що кожен випадок унікальний. Класно, коли це на природі, класно, коли це в контакті з природою, це підживлює, це дає атмосферу, певний контекст, да, занурення в цю атмосферу. Ну, знову таки, якщо люди до цього готові. От у мене був останній із таких практик, такий невеличкий ретрит, проводила в Чернігівській області, у Сновську, і там ми були на природі. Але там були жінки, люди, які готові були бути на природі, які хотіли цього, які близькі до природи, до тієї місцевості, це було в їхній рідній місцевості, вони мене запросили до себе, і вони до цього були готові, вони цього чекали.
Готово.
І да, ми занурювались і в воду, ми стояли і на траві, і на цвяхах, ми ходили там колами і тому подібне. Було цікаво, було магічно, <laughs> скажімо так, оце було магічно. Але бувають випадки, коли люди не дуже готові до такого ракурсу. Да? І тоді жіночі практики, взагалі якісь мої практики, тілесно орієнтовані, подаються більше в формальному такому варіанті, навіть онлайн. Я сиджу в кабінеті, працюю з людиною онлайн і проводжу певні з нею практики, навіть ті ж тілесні, там енергопрактики і так далі. Да? Іноді це бувало в офісі, коли ми просто там на підлозі, в полі, наприклад, збираємось, бувало просто за столом збирались і проводили.
Все залежить від того, на що готова група, на що готовий клієнт, саме конкретна людина або група людей. І так створюється сама практика, так створюється контекст.
Какова главная цель женских практик?
Угу.
Если так подняться с высоты птичьего полета и взагалі всех обобщить немножечко под общий знаменатель, но все-таки зачем в первую очередь идут и чего хотят добиться?
І подивитися. Угу. Як я бачу для себе, да? Головна суть – це самопізнання. І таке навіть, знаєш, не самопізнання, як саморозкриття. Розкриття себе. А тут ти пізнаєш себе, щоб розкрити себе, да, проявити себе і так далі. Це про вивчення. Це про інтерес до себе, інтерес до життя і про вивчення себе в цьому житті. А якщо ми беремо групові практики, то це ще про вивчення себе об іншого. Ну, та, є таке розуміння, що людині потрібна людина. І я на цю фразу, таку аксіому, да, вже там загально прийнято, дивлюсь не з ракурсу, там, що жінці потрібен чоловік, чоловіку потрібна жінка. Ні, я дивлюся, як взагалі людині потрібна людина. Людина об людину себе розкриває, да? Людина об людину пізнає себе. Свій стан, свої реакції, свою взаємодію, свої відчуття, почуття, емоції, які піднімаються, ми пізнаємо об когось або об щось. У Юрія Іздрика є гарний вірш «Інший». Не знаю, чула, не чула. Дуже-дуже гарний, з радістю зараз зачитала, але немає з собою. От він якраз розказує в цьому вірші про іншого, що людині завжди потрібен інший. Той, на кого можна себе помножити, для кого там писати вірші, да, з ким можна просто помовчати. І от гарно говорить про те, що якщо людина не знайде людину собі іншого, да, вона візьме звіра. Не знайде звіра, віднайде Бога. Не віднайде Бога, там візьме люстерко і так далі. Але завжди потрібен той, об кого ми себе розкриваємо, кого ми себе відчуваємо, вивчаємо, проявляємо і так далі. І от для мене жіноче коло – це про безпечного іншого і інших, де ти можеш проявитись, де ти можеш відчути себе, де ти можеш зрозуміти, почути щось для себе, про себе, в собі щось почути. От, знаєш, десь з такого ракурсу, якщо можна так коротко про це.
Да, есть же такая теория, что мы в других людях видим себя, и это практически наши зеркала, которые отображают наши стороны, сильные и слабые.
Угу. Так, так.
И в этом много и поддержки, какой-то коллегиальности, такой вот женской солидарности в том числе, и возможность увидеть свои такие скрытые, слепые зоны, потому что часто в групповых таких практиках можно услышать у кого-то то, что было очень запрятанное в себе.
Угу. Угу. Так.
В женском круге, который собирался из древних времен, ну, по разным источникам, кто-то говорит, что это относительно новое модное направление, мне попадалась литература, что это было достаточно давно, потому что в этом скрыт некий такой сакральный глубокий смысл.
Угу. Угу. Угу.
Почему именно круг и почему сейчас это актуально, в том числе даже в мире современных женщин, как ты считаешь?
Угу. Ну, якщо там, да, виходити з того, що навіть психологічні концепції, коло – це про безпеку. Да, все, що гостре, наша психіка сприймає як небезпечне, все, що округле, сприймає як безпечне, як ресурсно безпечне, як те, що гармонійне, щось гармонійне, щось безпечне для себе. Можемо піти там в пренатальну психологію, да, відчуття маминого лона і так далі, там, ну, розвиток самого ембріона, ще в животику це круг, да, це коло, це безпечно, це відсутність кутів і так далі. Ми можемо і туди піти.
То есть это такая ассоциация с утробой материнской даже, да?
Ну, можемо з такої сторони подивитись, можемо подивитися зі сторони, взятись рука за руку, і це буде коло.
Можно сказать, да? Замыкая круг.
Та, знаєш, і оце відчуття, що праворуч, ліворуч, хто від мене, а хто праворуч, ліворуч від того, хто біля мене праворуч, ліворуч, і разом ми, що ми є, да, і що ми можемо дати один одному, і як ми себе відчуваємо, коли я ось тут тримаюсь тут, і там навпроти дивлюсь на людину. Коло може бути і про це. Ну, коло, якщо беремо так, перше, от основне коло – це про безпеку. Це про якусь гармонію, безпеку. І от, в принципі, це те, що основне і в жіночому колі, і мною, і проштовхується, так просовується відчуття безпеки себе поруч з людьми. Оце створення для жінок місця, простору, де ти можеш відчути себе безпечно, де ти можеш себе відчути з собою, де ти можеш розкритись, де ти можеш отримати зворотній зв'язок високої якості, а не критику. І це теж, знаєш, зовсім інший рівень взаємодії, де ти можеш розплакатись, де ти можеш гніватись, де ти можеш просто помовчати і подивитись, і тобі не обов'язково емоції проявляти, від тебе їх там не чекають. Ти просто можеш бути собою. Ну, для мене коло – це про це.
Угу. А существуют ли какие-то опасные практики или те, которые...
Угу.
Как вообще понять, какие из них могут навредить, а какие из них приносят пользу?
Ну, небезпека є всюди, да? Я в цьому плані, от в мене часто я взагалі вихідець такий, да, виходець, правильно сказати, із нелперів, нейролінгвістичного програмування, там практик, мастерський і так далі. І часто задавали питання, НЛП це небезпечно чи безпечно?
Это про манипуляции, да?
Та-та-та-та-та-та-та. І от так і за практики жіночі, за все. Знаєш, Олю, хочу сказати, ніж це небезпечно чи безпечно?
Так?
Можно хлеб отрезать, а можно порезаться.
Можна хліб отряв, можна, да, можна вбити і тому подібне, да, якби, залежить, це всього-навсього інструмент. Все залежить від наміру, який вкладається, а вкладається він конкретною людиною, яка використовує цей інструмент. І жіночі практики можуть бути небезпечні, дійсно, і вони можуть дуже негативно впливати і на жінок, і на їх психологічний стан, і на фізичний, на тілесний стан, якщо людина, яка це проводить, вкладає туди такий намір, ну, нашкодити. Тому я не бачу конкретно, знаєш, що оця практика небезпечна, а оця безпечна. Ні. Безпечним чи небезпечним може бути намір, який вкладається в практику. Для чого її використовують, що хочуть за допомогою неї досягти. Ну, є, наприклад, така практика в шаманському, як поховання. Ну, ховання заживо, да? Там заховають людину, заривають землю і людині пишуть надгробну плиту, питаючи у неї, що про тебе написати. Ну, це небезпечно чи безпечно? Ну, знаєш, такий момент, да, якби дивлячись, яка людина, який клієнт, наскільки він до цього готовий, вона готова, для чого це, який намір туди вкладається, як це проводиться, бережно, небережно, екологічно, не екологічно, що туди вкладає практик. Практик чутливий, він слухає людину, практик, психолог, просто називаємо практик, да? Це от чутливий, нечутливий, він включений в клієнта, не включений, чи він десь в своїх якихось картинках літає, да, там, і свої туди щось своє нав'язує в цю практику. Ну, різні практики є. Головне намір. Для мене головне намір. Завжди головне намір.
А что является главным индикатором того, чтобы понять, мое это или не мое? Возможно, тренер, который, ну, частенько встречаемся с тем, что самоутверждаются, да, за счет своей деятельности, все-таки такая опасность есть.
Угу. Так.
Или сам женский круг, ну, компания женщины, кто-то там вот диссонирует.
Угу.
Как вообще дифференцировать эти моменты и понимать, что или это не для меня, да, но позже, или да, но не здесь, или не под руководством такого наставника?
Угу. Угу.
Что нам помогает это понять?
Допомагає чути себе. От слухання таке, знаєш, таке важне, включене слухання себе і дозволення собі приймати рішення в моменті, навіть якщо я прийшла на практику, навіть якщо я вирішила спробувати. Але тут і зараз я чую, що це не моє, людина мені не резонує, мені не резонує коло, я маю право встати і вийти. Я маю право завершити. Я не сиджу як дівчинка, яка очікує, що її покарають за те, що встане. Та? Тому що не дівчинка, жінка, і ти маєш право на все. А той, хто питається, той не має. Да? Там, чи можна мені? Можна. Тобі можна все. Тобі можна встати, тобі можна вийти, тобі можна завершити, тобі можна не захотіти, тобі можна захотіти, піти, спробувати. Але от головне чути своє внутрішнє «я хочу», «я не хочу», мені комфортно, мені некомфортно, я туди йду чи я туди не йду.
Але тут такий момент, що багато жінок, на жаль, приходять ще в тому стані, коли вони не чують себе. І коли їй некомфортно, а вона сидить, тому що як дитина очікує, що після якоїсь неправильної її дії буде покарання. Тому що практик – це щось доросле, да, це позиція така батька там, і так далі, да, там, батьківська. А я тут дитина, я ж прийшла переймати, вчитись, і мені треба бути прилежним, мені треба бути, ну, не виділятись, бути там в колі, бути хорошою, скажімо так, і там, да, подібне. І тут уже залежить від практика, наскільки ти можеш людині донести те, що тобі можна. Тобі можна просто встати. Де там я завжди кажу там людям, і коли в транс, ну, ввожу транс, гіпноз там використовую, теж кажу, в будь-який момент, якщо ви відчуєте якийсь дискомфорт, ви можете припинити практику, це приємно буде, комфортно для вас, легко, ви просто чуєте себе і даєте мені зворотній зв'язок свій, да, там, чуйте свої бажання, чуйте свій стан і приймайте рішення те, яке буде комфортне саме для вас. Ну, да, залежить і від самої людини, тобі ж ставлення самої людини допоможе їй бути в безпеці по відношенню до практиків і практик взагалі. І да, ще й робота самого практика, те, як він ставиться до людей, теж впливає на безпеку.
А на такие мероприятия лучше приходить одной или кого-то взять? Там, подружку, маму, тетю?
Індивідуально. Індивідуально дуже, Олю, багато хто приходить в парі, наприклад, тому що так легше наважитись. Знаєш, типу, ході зі мною, я сама не піду, а якщо ти зі мною підеш, то я спробую. У мене багато жінок, дівчат, які приходили саме в парами. З подругами, з мамами там, і так далі. От навіть на останньому зустрічі Основського була мама з донькою, що мені дуже приємно, знаєш, і дивитись на цю взаємодію, бачити, і це так теж, як вони, дві жінки, розкриваються одна поруч з одною, да, там, поруч з іншою, це теж дуже цікаво. Але іноді є такі люди, яким треба приходити от просто самі, знаєш, одна. Приходиш одна, занурюєшся туди. Я, наприклад, така людина. Я люблю ходити одна. Та от мені комфортно, коли я одна, і, наприклад, це не жіночі практики, не стосувалося жіночих практик, але такий останній мій – це поїздка в гори, похід по хребту з ночівлею, з палатками. І я одна поїхала. Я не знала нікого в групі, я поїхала одна, і от, знаєш, для себе прям впевнилась на всі 100%, що ось коли я їду кудись одна, йду кудись одна, це саме дорога до себе. Я тоді йду, їду до себе. Не від себе, не до когось, не з кимось, а до себе. Для мене воно, от, наприклад, так працює. Як воно працює для тебе, це теж буде дуже індивідуально. От як воно для тебе працює?
Ты знаешь, хороший вопрос. До войны я организовывала женский клуб и, в принципе, идею такого сестринства, женского объединения, ну, как бы я очень, ну, прям такое Ощущаю спокойствие и даже энтузиазм в этом направлении.
Угу. Угу. Угу.
И даже вот слушаю тебя и прям тоскую по этим временам. И я была как бы всегда немного в стороне, потому что я организатор. Я как бы этим всем наблюдала, уповалась, наслаждалась, но внутри я не могла по причине того, что это была моя работа.
Угу. Угу.
Вот. Но приходить одной, и в том числе на психологическую групповую терапию, да, это про смелость, это про самостоятельность, но это интересно.
Угу. Угу.
Я бы пошла одна. И я прям вот заслушиваюсь и очень рада тому, что и в нашем городе имеет место быть подобные практики, потому что мы, женщины, сейчас это даже больше про такой психологический фронт.
Угу. Одна. Угу.
И находить всевозможные инструменты для восполнения, и для каждой он свой, это очень важно, потому что мы тыл, и наша задача держать эту высокую планку еще какое-то время. Я бы еще хотела вернуться... Я ответила на твой вопрос? Да.
Та-та-та, дякую, да.
Я бы хотела вернуться еще к теме мужчин.
Угу.
Мне не попадались такие случаи, когда мужчины там в кругу держатся за руки. Либо они одиночки и прячутся как-то, либо это совсем другая такая вот тема, и мужчины далеки от этого.
Угу. Угу.
Почему так?
Ну, саме чоловічого кола я не зустрічала, <laughs> це тобі теж відверто скажу, да? Але чоловіків на практиках я зустрічала, і у себе на практиках зустрічала, до мене приходили чоловіки на практики, але на загальні, не на жіночі, ну, тому що да, на загальні практики якісь, до мене приходили і чоловіки приймали участь. І в індивідуальній роботі, в консультаційній роботі, в терапії також чоловіки йдуть і йдуть в практики, і йдуть дуже живо. І робота з чоловіками, вона взагалі дуже така, знаєш, особлива, чесно особлива. І коли говорять, що чоловіки менш чутливі, там, да, менш...
Это неправда.
<laughs> Неправда.
<laughs>
Прям хочеться казати ні. І у них так все відбувається динамічно.
Да.
Дуже динамічно. Я от навіть можу проаналізувати тут жінкам не в мінус, да, там, не в критику, але якщо чоловік заходить в практику, якщо чоловік заходить в роботу, зазвичай така робота йде більш дієво, динамічно, продуктивно. Вони такі, знаєш, ну я раз вже я пішов туди, ну раз я вже це спробував, то я проживу це до кінця, знаєш, там, я це пропущу скрізь себе до кінця. І це теж по-своєму цікаво. Тому я чоловіків зустрічала просто не в колі, але в загальних практиках, в індивідуальних, так, в мене є в роботі чоловіки.
И это прекрасно, потому что об этом как-то не принято Афишировать, вроде бы вот женщинам это допустимо, приемлемо, это так здорово про саморазвитие и самопознание, а мужчина как будто это что-то такое мягкое, ну, есть такое клише, к сожалению.
Угу. Немає якоїсь там немужності, да, там відсутності мужності і тому подібного. А це практика, практика, тілесна, тілесна, духовна, духовна, дуже. Знову таки, як ти для себе її подаш? Хтось дивиться більше з тілесного аспекту, хтось дивиться більше з духовного, хтось міксує все разом, наприклад, як це роблю я. От чоловіки туди йдуть. От цвяхи дуже популярні серед чоловіків. Цвяхотерапія, ти пробувала цвяхи?
Не пробовала, но это очень интересно. Скажи, пожалуйста, какая польза от этого?
Дуже. Ну, наприклад, як я це бачу, да, тому що дуже багато думок, я не буду <laughs> претендувати на істину всіх істин. Користь, як і від усіх практик, це щось нове, що ти впускаєш в своє життя. От мені часто задають питання там: "Лена, ну правда, ну хіба воно працює? Ну це все, оце все, оце все. Ну хіба воно працює, хіба воно щось дає?" Працює і дає, працює завжди і дає завжди. Але тут важливе питання, що ти хочеш отримати. Якщо ти хочеш стати на цвяхи, проговорити собі намір, зараз я постою хвилиночку дві на цвяхи, на мене впаде принц на білому коні з неба чи звідки. Ні, так не працює.
Ну, это некий такой торг, да?
Та.
Я тебе, а ты мне.
І з ким ти торгуєшся тоді питаннячко, да? З ким ти там торгуєшся? А от якщо дивитись на будь-які практики, як на те нове, що ти дозволяєш собі спробувати, на той новий досвід, на ті нові відчуття, які ти пускаєш в своє життя, то вони дуже працюють. Це про твою відкритість, про твою адаптивність, про твою готовність приймати щось, відкриватись чомусь. Це про твою готовність пізнавати себе, це про твою готовність вивчати своє тіло і його реакції на якісь дії. І якщо дивитись на практики з такого аспекту, то всі вони працюють, всі вони тобі щось дають. Ну, як мінімум, новий досвід. А новий досвід – це нові нейронні зв'язочки, нові нейронні зв'язочки – це нове мислення, нове мислення – це нові дії, нові дії – це нові стратегії, нові стратегії – це нові результати. Чи працюють практики? Працюють. І це можна пояснити доволі науково.
Вау!
Розумієш?
На этой потрясающей оптимистичной ноте я тебя благодарю за этот эфир.
Так.
Было очень интересно, и на цвяхах я обов'язково постою.
Дякую. Я тебе запрошую.
Да, я до тебе.
<laughs> Так. Запрошую. Дякую.
Сегодня мы говорили о женских практиках с психологом Еленой Володкевич. А с вами была я, Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». До скорых встреч. Пока.